Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. І слава
Які приводять до об'єднання українського православ'я в Україні дуже високий, але в благоприємних умовах для нашої церкви.
дванадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у Патріаршій резиденції під головуванням Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України Філарета відбулося чергове засідання Священного Синоду Української Православної Церкви Київського Патріархату. Священний Синод розглянув низку звітів про закордонні візити патріарха та ієрархів нашої церкви, зокрема про візит патріарха до Сполучених Штатів Америки у лютому цього року та участь у молитовному сніданку на запрошення Організаційного комітету при президенті Сполучених Штатів Америки, а також низку зустрічей, які відбулися у місті Вашингтоні. Про поїздку делегації на чолі зі Святійшим Патріархом до міста Брюсселю та зустрічі у європейських інституціях. Цей візит відбувся з двадцятого по двадцять третє квітня цього року. Також митрополит Переяслав Хмельницький і Білоцерківський Епіфаній, патріарший намісник, відзвітувався про свою поїздку до Сполучених Штатів Америки для участі у збиранні коштів та матеріальної допомоги для благодійного фонду Save Ukraine Now «Збережи Україну сьогодні». Ця благодійна американська організація прагне залучити найширші кола громадськості, а також релігійні організації Америки до збирання та направлення гуманітарної допомоги для постраждалих в зоні антитерористичної операції, для біженців, вимушених переселенців, а також для воїнів України. Архієпископ Євстратій, представник Київського патріархату при європейських інституціях, відзвітувався про свою діяльність на посаді представника та про зустрічі, які відбувалися протягом останніх місяців у Брюсселі. Також голова управління зовнішніх церковних зв'язків архієпископ Рівненський Острозький Іларіон розповів про нещодавній візит до міста Берліна та участь у заходах з нагоди Дня пам'яті та примирення, а також про попередній візит до міста Хельсінкі у Фінляндії і заходи, які відбулися там за його участю. Священний Синод схвалив закордонну діяльність Київського патріархату та визначив, що вона є важливою для розширення контактів нашої церкви за кордоном, знаходження джерел гуманітарної допомоги для підтримки України в умовах зовнішньої агресії. Священний Синод розглянув питання об'єднання з Українською автокефальною православною церквою у єдину помісну Українську православну церкву. Звернення щодо цього об'єднання було направлене на адресу Київського патріархату Архієрейським собором У А П Ц, що відбувся двадцять третього квітня цього року. Священний Синод підтримав пропозиції Архієрейського собору У А П Ц та висловив свої міркування щодо процесу об'єднання, його умов та закликав єпископів, духовенство і вірних Української автокефальної православної церкви до невідкладного єднання в єдину помісну православну церкву. Священним синодом також було розглянуто стан взаємовідносин з Українською православною церквою Московського патріархату, зокрема, у світлі ставлення окремих керівників, архієреїв та священників цієї церкви до російської військової агресії на сході України. Було відзначено низку кричучих фактів участі духовенства і єпископів Церкви Московського патріархату у діяльності сепаратистів, терористів, благословення цієї діяльності, проведення проросійської пропаганди тощо. Священний Синод закликав Церкву Московського патріархату засудити таку діяльність і виправити Це ненормальне положення. Також Священний Синод засвідчив, що Церква Київського патріархату виступає за мир, а не за війну. Однак мир цей ми розуміємо як перемогу над агресором і повернення повного суверенітету, відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. На пропозицію Святійшого Патріарха Філарета було призначено митрополита Черкаського і Чигиринського Іоанна головою синодального управління у зв'язках із Збройними силами та іншими військовими формуваннями України. Метою цього призначення є активізація і посилення капеланської та іншої праці церкви у підтримці українських збройних сил та українських воїнів, захисників вітчизни, особливо в умовах нинішньої російської агресії проти України. Священний синод Української православної церкви Київського патріархату також розглянув прохання єпископа Володимира Шлапака та парафій Української автокефальної православної церкви у Житомирській області про приєднання до церкви Київського патріархату. Синод благословив прийняти єпископа Володимира та парафії до складу Київського патріархату, а єпископа Володимира призначив настоятелем однієї із парафій у місті Житомирі. З нагоди відзначення ювілеїв тисячоліття упокоєння святого благовірного рівноапостольного великого князя Київського Володимира, хрестителя Руси України, а також тисячоліття мученицької кончини святих страстотерпців князів Бориса і Гліба і дев'ятисотліття перенесення їхніх мощей, Святійший Патріарх доповів про хід підготовки до ювілейних заходів. Священний Синод, розглянувши пропозиції патріарха, закликав всеукраїнську паству, єпископів, духовенство і віруючих взяти активну участь у відзначенні ювілейних дат, особливо приєднавшись до традиційної хресної ходи двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року у місті Києві від Володимирського кафедрального собору до пам'ятника рівноапостольному князю Володимиру. Ця хресна хода і молебень біля пам'ятника цього року будуть присвячені не тільки черговій річниці хрещення Руси України, але також і ювілейним датам – тисячоліттю Успіння князя Володимира та тисячоліттю мученицької кончини і дев'ятисотліттю перенесення мощей святих благовірних князів страстотерпців Бориса і Гліба. Священний Синод висловив глибоке здивування тим, що Московський патріархат свої загальні торжества вирішив провести двадцять четвертого травня у Москві, в день, коли патріарх Московський Кирил відзначає свої іменини. Дивним є як саме місце, так і час проведення цих святкувань. Також Київський патріархат здивований тим, чому Російська православна церква не відзначає на офіційному рівні тисячоліття пам'яті мучеників, страстотерпців князів Бориса і Гліба, одних із найбільш шанованих на Русі святих, молитовників і заступників за мир і порозуміння. Розглянувши деякі інші питання, Священний Синод на цьому завершив свою роботу.